В умовах воєнного стану безпечне зберігання зброї стає особливо актуальним. На Рівненщині громадяни декларують знайдене та отримане вогнепальне знаряддя. З листопада минулого року зареєстровано понад двісті одиниць зброї.
З них сто п'ятдесят дві гвинтівок рушниць, п'ятдесят вісім автоматичної зброї, шість пістолетів, револьверів та чотири карабіни.
Декларувати знайдену або отриману вогнепальну зброю чи боєприпаси може будь-який громадянин України, якому виповнилося двадцять один рік. Процедура передбачає негайне повідомлення поліції, прибуття до підрозділу протягом двадцяти чотирьох годин для огляду та обліку зброї, а також отримання дозволу на її зберігання до кінця воєнного стану.
Якщо вона чиста по базі, що від людини вимагається? Від неї заява, ідентифікаційний код, паспорт про місце проживання, фотокартка три з половиною на чотири з половиною. Це займає буквально десять хвилин. Ну і, звісно, та зброя, яку вона, наприклад, знайшла на, на території Рівненської області, наприклад. Фотографується, заноситься її в базу і все, видається квитанція
Закон України про декларування зброї набув чинності з листопада минулого року. Він створює правову основу для непритягнення осіб до відповідальності за зберігання зброї без дозволу та посилює контроль за її обігом.
номер сімсот шістдесят вісім про затвердження порядку декларування зброї, боєприпасів до неї, визначає механізм декларування громадянами України, іноземцями, особами без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, отриманої, знайденої ними під час дії воєнного стану вогнепальної зброї з нарізним стволом калібру до дванадцяти і сім міліметрів, гладкоствольна зброя калібру до двадцяти трьох міліметрів та боєприпаси до неї.
Правоохоронці наголошують, мати зброю вдома – це велика відповідальність. Неправильне зберігання або легковажне хизування може призвести до трагедії. Тому громадяни повинні співпрацювати з поліцією, щоб створити безпечне середовище для себе та близьких. Ірина Котюк, випуск новин.